Привіт! Вітаю тебе на моєму майстер-класі. Хочу показати тобі, як вишити таке об'ємне гарне око в кольори нашого прапора. Майстер-клас не дуже тяжкий, але я прошу тебе ділитися своїми результатами, цим майстер-класом з іншими та відмічати мене і ставити сердечки. Спочатку я малюю ескіз. Потім зафарбовую акриловими фарбами ту зону, де у нас буде білок, а також зафарбуємо потім зрачок. Потім вирізаю трішки більше повіки з нашого ескіза. Я думаю, це просто зробити. Просто ту, той ескіз, який ми малювали, вирізаємо з нього маленькі шматочки. Тепер переходимо до канітелі. Щоб почати роботу з канітелем, ми її повинні рівномірно розтягнути. Не поспішай, роби все повільно. І потім будемо вишивати серединку нашої канітелі. Починаємо спочатку, кінчик ми фіксуємо два рази між звіннями, вишиваю в одну ниточку, вибираю титанові нитки. І спочатку два рази пришиваю кінчик, далі відступаю кожні п'ять-чотири міліметри і так до кінця я пришиваю. Також не забуваю користуватися ножницями по ріжці металу, щоб все було акуратно. І продовжую вишивати внутрішню контур нашого ока. Далі я беру клей бе сім тисяч і проводжу полосочку, щоб приклеїти стразовий ланцюжок. Кладу його зразу на клей, рівняю акуратненько, щоб між звіннями була рівномірна відстань. Рівняю, відміряю, скільки мені потрібно стразової цепочки, потім обрізаю. Починаємо пришивати нашу стразову цепочку. Вишиваю я двома ниточками титановими. Беру перше звіно, пришиваю два рази. Тут я на відео фіксую ниточку і пришиваю перше, між першими звіннями два рази. Потім між кожною по разу. І так іду до кінця.
Зручність того, що ми приклеїли стразовий ластничок, тим, що ми, коли пришиваємо, він у нас не буде совуватися, і ми це зробимо набагато швидше і буде виглядати акуратніше. З фетру ми вирізали дві частини, верхнє віко і нижнє. Верхнє ми робимо трішечки більше, а нижнє ми робимо дві, два кусочки, один менший, щоб пішов у нас між канітелью, і другий більший, щоб створити об'єм. Тепер по контуру пришиваємо фетр, жовтий знизу і також синенький, але у верхньому віці залишаємо трошки простору, щоб ми могли зробити об'єм. Беру синтепон, невелику кількість, і за допомогою пінцета вкладаю його у верхнє віко для досягнення об'єму. Потім, коли об'єм створено, зашиваю нашу дирочку. Ось так виглядає попередній результат. Наступним етапом будемо вишивати зіницю за допомогою муліне і художньої вишивки. Починаю з зіниці, по колу маленькими стібочками йду. Кожен попередній стібок роблю посередині іншого. І так по колу, поки не зашию всю зіницю. Тепер будемо оформлювати райдужку ока. Беру муліне і я працюю в дві нитки. Взяла помаранчевий колір, він буде навколо зіниці. Роблю маленькі стібочки, дуже маленькі, але стібочки роблю різної довжини. Як видно по відео, і так навколо всього ока. Потім змінюю на жовту ниточку і між помаранчевими стібочками роблю жовті, теж різної довжини. Починається і стібочок заходить прямо на помаранчевий. Далі вишиваємо райдужку темно-синіми муліне.
Залишаємо місце для бліка. Потім робимо стібочки різної довжини синього кольору. Прям входимо в жовтий і в помаранчевий, щоб ниточки змішались, зробити такий маленький градієнт. Потім те саме роблю вже з більш темним синім. Блік заповнюю сіренькою ниточкою. І так до райдужки ми беремо все темніший і темніший колір і робимо маленькі стібочки. І вже в кінці, можна сказати, ми входимо в нашу окантовочку. Де місце бліку зашиваємо темно-сірою ниточкою. Додаю декілька стібочків голубою ниточкою на темному фоні, щоб були як крапельки, був плавніший перехід. Зверху прямо нашиваю стібочки, теж різної довжини. Далі переходимо до білка. Вишиваємо гладдю, головне це витримати напрямок різної довжини стібочки і так до кінця. Тепер я оформлюю нижнє віко м'якою канітелью. Буду вишивати ниткою одною. Беру м'яку канітель, починаю з центру, відміряю пінцетом або ножицями довжину. І потім за допомогою ниточки, як стеклярус, пришиваю. Це дуже кропітка робота, тому тут важливо не спішити, виміряти по міліметрам, але результат того вартий. Ще раз показую, як це роблю. Відміряю м'яку канітель, відрізаю і пришиваю як стеклярус. Тепер переходимо до вишивки верхньої повіки. Я буду вишивати в техніці хаотичної вишивки. Для цього я беру різного виду бісер, круглий, кубічний, стеклярус, і також різні розміри, одинадцятка, вісімка, п'ятнадцятка.
Як вишивається хаотична вишивка? Ми беремо бісер, вишиваємо по порядку, беремо різні бісеринки і заповнюємо цей простір. Наприклад, якщо у нас простору хватає на більшу бісеринку, ми беремо більшу. Якщо простору мало, то, звичайно, ми беремо меншу бісеринку. І так робимо, щоб весь простір був заповнений, не було видно фетру. Ближче до стразового ланцюжка за допомогою стіклярусу ми робимо війки. Беремо стіклярус, через нього пропускаємо ниточку і нанизуємо ще одну маленьку бісеринку і вертаємося знов у стіклярус. Таким чином ми вишиваємо верхню повіку до самого кінця. Ось на цьому етапі закінчилась вишивка брошки, далі треба її оформити. Оформлюємо зручним для вас способом. Якщо потрібно, я викладу той спосіб, яким оформлюю я. Також після оформлення краю я вирішила додати ніжні повійки, і наша брошка готова. Пиши у коментарях свої враження від туторіалу, і також я чекаю твоїх робіт та твоїх сердечок.